Вітаю! На грі був відсутній мій оператор, тому я користуюся записом, який нам скинула асоціація, в якій ми граємо чемпіонат. Але, знову-таки, це е, нарізана, склеєна і в деяких місцях без звуку запис в поганій якості. Тому користуюся тим, що є. На наступні рази, сподіваюся, такого не буде, тому тут без ніяких цих. Е, цікаво, до речі, що запис нам скидають без звуку і з склеєними моментами. Чому без звуку? Напевно, намагаються показати все більш-менш адекватно, тому що в матчі були присутні сперечання з арбітром, але я все одно розкажу, як воно було. І переходимо відразу до матчу. А, і чому це переломний матч? Доволі таки спокійна була гра, нічого такого, напевно, найспокійніша в цьому сезоні, але е, сталося два ключових моменти, е, про які поговоримо під час відео. Тому переходимо до гри. Відразу чудова контратака, гарна панна, гарний прохід, удар по воротах. Е, вже бачимо, що ми забираємо гру на себе з перших хвилин. Команда не дуже сильна була проти нас. Е, майже ця гра пройшла без опору перший тайм. Але ось починаються приколи з арбітрами. По-перше, мені дали маніжку зелену, то що апелюючи тим, що голкіпер там теж салатовий. А як ми можемо з ним... Бред. Тепер я ношу завжди з собою дві е, футболки. Ось такий епізод. Починається спір з арбітром, арбітр призначає досить небезпечний штрафний, гравець починає до нього апелювати. О, нарешті кадр у нас на арбітра, і бачимо, як арбітр е, пожимає плечима. Е, звуку, на жаль, немає, тому я перерозкажу. Е, отже, наш гравець порушує нібито правила, і арбітр призначає штрафний. Наш гравець починає з ним вести бесіду в такому спірному характері, пояснюючи щось арбітру. Арбітр на це стоїть і відповідає: і що? І що? Тобто гравець намагається зрозуміти, чому там порушення правил, щось до нього апелює, а арбітр просто стоїть і каже: і що, і що, і що. Тобто ніяк, ну, не пояснюючи своє рішення. На що я вже не витримав, підійшов до нього і сказав: ну, а для чого шокати, можна нормально пояснити, за що там порушення правил. І за що я отримав е, жовту карточку з фразою «Зараз я тобі все поясню». Пояснив, класно, супер. Складається враження, ніби не арбітри обслуговують матчі, а матчі граються, щоб арбітр зміг попрацювати. Не знаю, таке якесь е, предвзяте, якесь таке зверхнє відношення. Арбітр на другому кінці поля відсудив чудово, до нього питань немає. Е, за це велике дякую, але арбітр, якого ми бачимо на стоп-кадрі, це просто... Ось бачимо у нього зачеплена самооцінка, і він іде мені давати жовту картку з фразою «Зараз я тобі поясню» і показує мені гірчичник. І отримуємо небезпечний штрафний. Дивимось стоп-кадр, що там ж насправді було. Насам, насправді я не бачу, там, чи був штрафний, чи не був штрафний. Ну, якість і ще й прийшов гравець в той час. Судити про це тяжко. Але якби пояснив арбітр, чому він назначив штрафний удар, питань ніяких би не було. Але арбітр просто спитав, і що? І... Та нічого. І що? Штрафний удар прилітає в стінку. Знову ми володіємо м'ячем. Удар майже з центра поля і рахунок відкрито. Спокійнесенько, гра була настільки за нами, що ну, я м'яч ні разу не відбив. По-моєму, він в створ воріт навіть не долітав. Неприємний удар, якраз ось це от між ногою і рукою простір цей для голкіпера в міні-футболі, він самий неприємний, тому що е, поле маленьке, відстань маленька, удар з носка і зреагувати, ну, треба мати дуже хороший рефлекс реакцію, щоб скластися, якось його в цій зоні відбити. Візьміть собі до уваги.
Тяжко було повернути камеру трошки правіше, щоб показати, що там відбувається. В мене трошки з цього всього пригорає. З тих арбітрів з самого початку гри. Ми вже перестали з ними аби як сперечатися, вже не було такого там, як в першій грі. Ну, це, це просто без толку. Ну, отримувати такий запис без звуку, ну, можна ж було, ну, довернути, повернути цю камеру. Ну. Знову таки буду розповідати. <laughs> Ви це все уявляєте, я не знаю. Такий, такий ось технічно поганий випуск виходить, але нічого, більше я побалакаю. Отже, бачимо, що арбітр показав дві жовті картки. Що відбулося на нашій бровці? А на нашій бровці двоє гравців команди еф ка Aristocrats зняли з себе футболочки і почали обливатися водичкою, тому що було дуже жарко, да, всі ми люди, всі ми щось відчуваємо. Хлопці відчули спеку, вирішили роздітися. І цікаво, що арбітер з другої, другої половини поля прибіг, щоб дати жовту картку, тому що він показав спочатку на це своєму колезі, який, напевно, у відповідь йому сказав, і що, я тут взагалі главний. І той ніяк не відреагував, і арбітру прийшлось бігти через все поле, давати два гірчичника, хоча, ну, як би, половина цього арбітра. Ну, таке. Отже, запам'ятовуємо, дуже важлива інформація. Це перший ключовий епізод, чому цей матч став переломним, що два гравця отримали дві жовті картки за ось такі, не знаю, безглузді, безвідповідальні дії. Ну, зняти футболку і поливатися, влаштовувати собі літній душик, ну, таке. Це, зрозуміло, це не спортивна поведінка, і арбітер, звичайно, що правильно показав їм два попередження. Тим часом на полі в суперника нічого не виходить, знову така обрізка, і ми подвоїмо нашу перевагу, забиваємо другий м'яч, доволі просто. І складається відчуття, що гра вже виграна.
Це я показую арбітру м'яч. Якщо ви помітили, як м'яч рухається, можете трошки мотнути назад, але зараз буде ще сповільнений повтор. М'яч рухається отак, пригаючи по полю. Там було два м'ячі, один вибили кудись за поле і нам дали ось цей другий м'яч. І я просто в арбітра питаю, як взагалі таким м'ячом можна грати. У нього був або зміщений центр тяжіння, чи що, я не знаю, ну м'яч просто ніби якийсь деформований. Він пригав, він крутився, він літав, він підпригував. Ну, питань до організації турніру в мене дуже багато, я думаю, не тільки в мене. Ми це все якось будемо підсумовувати в фінальних випусках. Спочатку треба дограти вже цей сезон. Але просто, ну, складається враження, що асоціації вже більше десяти років, але таке враження, що цей турнір от придумали на колінці. Десь його в дворі, пили півасік і от такий от вийшов чемпіонат, я не знаю. Намагаюся якось стримано, без негативу, звичайно, що це розповідати, але я захотів знімати цей проект, тому я буду відверто тут розповідати все, що, нагадую, моя суб'єктивна думка і мої враження, і мої відчуття з приводу цього. Тому таке. Арбітр сказав, звичайно, що питання це не до нього, я його розумію, питання до організації, але подивіться просто, як цей м'яч себе веде на траві. Звичайно ж, якість мега всрата, але ну, видно, як він підпригує. При тому, що поле рівне, ну, поле не горбате, не трав'яне. І на цьому от, е, класному м'ячі перший тайм закінчився. Тобто нуль ударів в ствір воріт по мені, ми виграємо два нуль. Що могло піти не так, а пішло багато чого не так. В перерві е, до нас звернувся менеджер, який обслуговував цей матч, і сказав, що згадуємо епізод з двома жовтими, що в одного з цих, один з цих гравців не записаний в протокол матчу. Тобто він отримав жовту картку, але його немає в протоколі. Що це означає? Це означає, що матч вже можна не грати. Тобто це прописано в правилах дисциплінарного кодексу асоціації, і це сто відсотків, що буде технічна поразка на розгляді ка де ка.
Тому ми з тотальною домінацією, з комфортним для нас рахунком. Перша спокійна гра, де ми домінуємо, ми вже, ну, я вже точно розумів, що ця гра вже не має жодного сенсу, тому що вона вже програна через просто ось таку от, по-перше, дурість, по-друге, не знаю, якась недбалість, неуважність, ну, людський фактор, не записали людину, але фактор, який повпливав на нас, на нашу гру і, в принципі, я думаю, на весь чемпіонат, тому що, ну, три очки були надважливі. Але ми не здалися, і другий тайм починається ось з такого от цікавого забитого м'яча. Давалася навісна передача черпачком. Гравець не попав по м'ячу, чим дезорієнтував голкіпера чужої команди. І м'яч потрапив у ворота. три нуль, початок другого тайму. Ідеальний матч ми показуємо. Може, могли забивати четвертий, але щось таки нас підкосило. Чи цей прикол з заявкою, чи цей прикол вже з технічною поразкою, але матч почав набирати якісь шалені оберти не в нашу сторону. І ось ми побачили перший небезпечний момент біля моїх воріт. Гравець вибігає за спин захисників майже один в один. І повезло, що вдарив вище воріт. Знову ж таки, я говорив про це до цього. Оцей удар з зупинкою по воротах, дивимось. Ну, можна ж бити в дотик, ніхто не заважає, але це все дуже довго, невдалий дуже удар і контратака, в якій ніхто не встигає повернутися, але вивалюються вони два в один. Я взагалі був стояв розслаблений, я такого не очікував і просто в дальній кут низом один в один забивають гол, рахунок стає три один.
Чудова гра на другому поверсі, рідко таке можна побачити в міні-футболі. Ну, особисто я мало бачив голів головою, але чотири один. Ми все-таки не виключаємося з гри, ми хочемо дограти її до кінця. І виходимо вперед знову в плюс три м'ячі. Ось те, що ви бачили на прев'юшці до відео, як чотири гравця обступили мене зі всіх сторін, але я обігрую і просто б'ю по воротам. Ну, гра була абсолютно наша. Ну, ні, нічого не заважало нам грати з цією командою, виграти її, закрити, переїхати катком, отримати три своїх очки заслужені. Але сталося, що сталося. Що перше приходить в голову, коли ви бачите цей момент? Мені приходить «забивай сам». Вирішуй питання, забивай сам, для чого ця благодійність з цими передачами. Пам'ятаємо гру з Смерекою, там пацани так само зробили і теж не забили гол, тому що це був безглуздий і непотрібний пас. Розгубився суперник, арбітр не поставив штрафний, не бачив там порушень правил, ми заволоділи м'ячем, вихід один в один, часу було повно, заварюй чай, пий чай е, собі з бутербродом, забивай, обігруй того голкіпера, при тому, що там польовий ще й гравець став в воротах. Але, ну, не знаю, для чогось цей пас був відданий, для чого, не зрозуміло. В деяких моментах потрібно буде трошки селфіш і вирішувати все самому. Але, як кажуть, не забиваєш ти, правильно, забивають тобі. І відразу ж знову брізка в центрі поля, знов немає цього удару по воротах. Це якесь, не знаю, прокляття наше з цими ударами з центральної зони, коли за спиною нічого немає. Знов випад в контратаку. І рахунок стає чотири два. Дуже похожий гол забиває команда суперника. І чотири два.
А там, де й два, там і третій. І з комфортної гри, з переваги в три м'ячі, рахунок стає чотири три просто з нічого. Знову, е, знову обрізка з нічого. І е, мало того, що обрізка, так ще й рикошет в інший кут від мене. Я зреагував на удар, і він черкає п'ятку, злітає в ворота. Просто знову дурості ми нахваталися. І рахунок чотири три. Ну, до кінця матчу залишається дуже мало, і тут з комфортної чудової гри ми вже в голові вже сидить технічна поразка. Так мало того, що може і бути ще й така поразка. Ну, типу, команда взагалі отак з піднятими лапками вийшла грати, а тут, а тут ми лапки підняли в другому таймі. Закрив трошки арбітр з собою, але теж нічого. п'ять три, ми все-таки забиваємо ще один гол. Чудові індивідуальні дії нашого одинадцятого номера, <laughs> який не був записаний в протокол. Хороше відкривання на дальній стійці і рахунок п'ять три. Ну, в два м'ячі до кінця гри вже можна трошки і втримати перевагу.
Але не хотілося нам, певно, що вигравати так просто. Ми вирішили трошки ускладнити собі життя. І ще один небезпечний штрафний. Бачимо, що це вже п'ятий фол. Ще одне порушення правил, будуть бити десятиметровий. І удар, ну, з точки пенальті з шести метрів, е, ну, жесть якась. Тобто п'ять три, і в команди суперника знову небезпечний момент. Я там виставляю стінку і парирую цей удар. І ще й відбиваю добивання. На відео може здаватися, що м'яч летів повз ворота, але м'яч летів в верхній кут воріт. І я вистрибнув і, ну, вирішив, що треба в фіналочку вже таки включитись, тому що перший тайм я взагалі не вступав в гру і трошки якось з неї випав. Але це ще не кінець. Тобто п'ять три, тримаємо в голові, що от у нас небезпечний штрафний, забивають п'ять чотири. І ще от саме останній епізод матчу, після нього вже був свисток, але е, Барбовал, Карвалол, ну, накапати можна було, дивимось. Знову таки момент ні з чого. Момент ні з чого, але я встиг зреагувати, м'яч хоч і пройшов в мене між ногами, але я його все-таки зачепив внутрішньою стороною стегна, не дав йому закотитися бистро в ворота і дограв, забравши його в руки. Матч закінчився з рахунком п'ять три. Не скажу, що впевнена перемога, але це була б перемога. І е, після цієї гри я, якщо ще там ці турнірні таблиці не видалились, вони ще є, я їх вставлю ось тут, як було. Е, після цієї гри ми були на четвертому місці в своїй підгрупі Б четвертого дивізіону, а після рішення ка де ка і присвоєння на технічної поразки за те, що гравець, який отримав жовту картку, не був записаний в протоколі, ми опинились на дев'ятому місці з десяти. Ми опинились на передостанньому місці. Така ось прикла, прикра і сумна ситуація. Ось чого цей матч став для нас переломним, тому що ми могли, але нас отак от пуньк лицем макнули в свої ж помилки, в свій же протокол. Після цієї гри капітан нашої команди, який і заповняв цей протокол, він сказав, що він йде з посту капітана команди, він більше не буде капітаном команди, тому в наступному випуску ви побачите нового капітана, нову гру, тому залишаємося. Залишилось після цієї гри ще раз, два, три, чотири, п'ять матчів в чемпіонаті. Це ще не кінець, ми постараємось вижимати з них максимум. Тому до зустрічі і І що? А і нічого. Пока.